Привіт! Я таксі. Я перевожу людей. А ви не бачили таксі? А я вантажівка. Я розвожу морозиво по магазинах. А я джип. О, а де таксі? Таксі, навчи мене швидко їздити. Давай, навчу. Стій, таксі. О, привіт. Поїхали з нами. Давайте влаштуємо гонки. О, чудова ідея. Давай. Давайте я вас перелічу. Один, два, три, чотири. Всі на місці. Так, перший, другий, третій, четвертий. Три, два, один. Поїхали! Перший, другий, третій, четвертий. Ура! Перший приїхав джип. Другою приїхала вантажівка. І третім Ендрі Бьорд.
Аля.
А ти прилетів першим. Всім спасибі!
Дякуємо за перегляд! Підписуйтеся на канал і ставте пальчик вверх!